Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачні і хрумкі мариновані кабачки на зиму. Кабачки виходять дуже ароматні і кисло-солодкі на смак. Така консервація зимою буде чудовим доповненням до ваших гарнірів. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо маринад. Тут у мене 2 літри води. Додаю 50 грам солі, 200 грам цукру і 200 мл 9% оцту. Розмішаю, тому що сіль і цукор лягли на дно. І ставимо маринад кип'ятити. Дві середні моркви нарізаємо колечками. 4 маленькі цибулі теж нарізаю колечками. Для цього рецепту беремо молоді маленькі кабачки. Гарно їх помила, хвостики відрізала і нарізаю товщиною 1 см. Банку я добре помила з содою і на дно банки кладу 2 зубчики часнику, морква, цибуля, дві невеликі гілочки кропу, лавровий листок, 3 маленькі гілочки зелені петрушки, якщо великі, то 2 тільки, і 3 горошини перцю. І складаємо кабачки. На одну літрову банку йде одна цибулина і пів моркви. Ще докладаю тепер туди з цибулі і моркви всередину. І знову кабачки. На 4 літрові банки в мене пішло 9 маленьких кабачків. Маринад закипів, заливаємо у банки.
Маринад наливаємо до самого верха банки. Кришки стерилізовані, накриваємо кришками. Дно каструлі застеляю тканиною. Ставимо банки. По плечики банки наливаємо гарячу воду. Холодну воду ні, тому що банки тісно. Ставимо на вогонь і з моменту закипання стерилізуємо 10 хвилин. Закриваємо банки під ключ. Смачна консервація на зиму до ваших гарнірів готова. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!